Друзі, автопарк, місто Київ, Сумська 2. В нас в наявності з'явився такий от шикарний, просто шикарний паркетник. Це Mazda CX-5. Машина у нас 2022 року випуску. Це 2,5 турбо бензин на повному приводі і на автоматичній коробці передач. Дана красуня у нас була привезена з США, мінімальні пошкодження по передній частині. Все просто якісніше відновлено, всі зазори на місці, повністю фари оригінал, все окей, ніяких нарікань тут немає. Фулова оптика, дістронік по передній частині. Такі от просто красивенніші у нас 19 диски з новою літньою гумою. По кузову нарікань немає взагалі ніяких. Задня частина, двоствольний вихлоп, камера заднього огляду, електрокришка багажника. Все відкривається, все закривається. Багажник місткий, тут скільки літрів не скажу, але достатньо для цього автомобіля. Тут все працює, по арочкам жодних нарікань, диски, подивіться, в ідеальнішому стані, ніякої бордюрки і так далі. Салончик. Салончик у нас іде чорний, шкіряний з такою от строчкою, є підлокітник для задніх пасажирів. Тут, до речі, у нас підігріви задніх сидінь. Стеля також чорного кольору, присутній люк, стеля без єдиного зауваження, карти дверей без єдиного зауваження. Пробіг даного автомобіля всього лиш 2000 кілометрів. Безключовий доступ, датчики мертвих зон, повний електропакет у нас присутній, сидіння з пам'яттю, сидіння повністю електрорегулюванням. Тут у нас відключення стабілізації, мультикермо, тримання в смузі також присутнє. Мультикермо у нас іде з підрульовими перемикачами. По центральній консолі йде штатна мультимедіа, клімат-контроль, підігріви та обдуви передніх сидінь. Тут у нас вибір режимів їзди і електроручник. Також присутній автохолд. Зараз ми її запустимо. Все працює, клімат дує, музичка грає, жодних нарікань взагалі немає, жодної помилки по автомобілю. Стійки без нарікань, преміальна акустика Bose. Тут також все працює, все відкривається, шторка закривається, все просто в ідеальнішому стані. Реально новий автомобіль. Тому, друзі, кого цікавитиме такий апарат, поспішайте. Дана машина у нас знаходиться по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Ви можете придбати цю красуню як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому чекаємо.